Атлантичний океан, другий за величиною, був названий на честь титану Атланта, що утримує на плечах небесне склепіння. Він найсолоніший з усіх. Рівномірно на всій території концентрація солі досягає близько 35%. В Атлантиці є таємниче місце Бермудський трикутник. Так називають район у Саргассовому морі. Вершини трикутника – Майамі, Бермудські острови та Сан-Хуан, місто в Пуерто-Ріко. У свій час вважалося, що тут таємниче гинуть судна і навіть літаки через гігантського кракена чи інопланетян. Тут насправді складний рельєф дна, багато рифів та мілин. Область вважається непростою для навігації. А катастроф тут не більше, ніж в інших районах океану. А ще в Атлантичному океані є неймовірно красиве місце під назвою Велика Блакитна діра, величезна печера у бар'єрному рифі Беліз. Це величезна кругла вирва діаметром 300 метрів і глибиною 120 метрів. Це місце дуже люблять дайвери. Тут можна зустріти незвичайних риб, кам'яного окуня, групера, акул-няньок.